В суботу, двадцять восьмого березня, відбудеться піша проща до Зарваниці, яку назвали слідами патріарха Йосифа. Люди йтимуть саме тим шляхом, який символізує уривок з життя патріарха. Коли маленький Йосиф захворів, його мати Анастасія взяла хлопчика на руки та пішла до Зарваниці, віруючи в те, що Матір Божа прийме її жертву та поверне здоров'я дитині.
Мати тримала дитину на руках і ні на хвильку не сіла, щоб спочити, а всю дорогу від Заздрості до Зарваниці несла дитину на руках і на плечах. І дійсно у стіп ікони чудотворної Зарваницької мати випросила з батьком чудесне оздоровлення тої дитини. І тою дорогою, тим шляхом київляни побудували стації Хресної дороги чотирнадцять хрестів.
Паломники з Києва, пройшовши слідами патріарха Йосифа, помолившись в Зарваниці, візьмуть участь у хресній дорозі, яка відбудеться у Тернополі в неділю двадцять дев'ятого березня.
Вони посвячують той труд, то паломництво за мир, спокій і незалежність, дійсно правдиву незалежність України без корупції, без того хабарництва, щоб Україна була європейською, цивілізована християнською державою. Після того вони приїдуть, теж будуть приймати участь у хресному ході, і на одній станції представники тих паломників будуть нести хрест.